Ашваганда – найкращий засіб проти стресу. Всім вітання! Ашваганда має довгу історію використання в медицині. Зараз ашваганда використовується в багатьох країнах світу, тому що були проведені дослідження, які підтверджують її фармакологічні властивості. В першу чергу ашваганда відома своїми адаптогенними властивостями. Її головна мета – це адаптація організму до стресу та пониження впливу стресових факторів на організм і підвищення його стійкості. До основних функцій цієї рослини можна віднести зниження тривожності, антистресовий ефект. З цього питання було проведено дослідження, яке було опубліковане в індійському журналі «Психологія медицини» у дві тисячі дванадцятому році, метою якого було вивчення впливу ашваганди на стрес та тривогу. Учасники дослідження приймали ашваганду протягом шістдесяти днів. Результати показали, що екстракт кореня ашваганди може безпечно підвищити стійкість організму людини до стресів. Рівень кортизолу та всі інші показники стресу було знижено у досліджувальній групі людей. Це підтверджує потенціал ашваганди для покращення психологічного стану. А тепер увага! Інформація для чоловіків. Однією з основних функцій кореня ашваганди є підвищення лібідо та підняття рівня тестостерону. Саме активні компоненти сапоніни та пониження рівня гормону стресу кортизолу за рахунок адаптогенних властивостей сприяють підвищенню головного статевого гормону чоловіків, що відіграє важливу роль у покращенні сексуальних функцій. Ну а для жінок ашваганда допоможе підтримати рівень гормонів в організмі, особливо важливих для жінок на різних етапах життя, включаючи менструальний цикл та період після пологів. Екстракт ашваганди ви можете придбати у торгової марки «Івоніка». Ця рослина може покращити загальний психоемоційний стан та підвищити настрій та завдяки антиоксидантним властивостям допоможе підтримати здоров'я шкіри та запобігти передчасному старінню та не тільки шкіри, а й організму в цілому. Ашваганда може сприяти балансу гормонів, що важливо для здоров'я репродуктивної системи як у жінок, так і у чоловіків. На цьому корисні функції ашваганди не закінчуються. Рослина також містить фітокомпоненти, які допомагають у боротьбі зі шкідливими вільними радикалами. Вільні радикали – це хімічні сполуки, що утворюються в організмі під впливом зовнішніх факторів, таких як забруднення, ультрафіолетове випромінювання та куріння. Антиоксиданти, що містяться в ашваганді, нейтралізують вільні радикали, знижують їхню шкідливу дію та захищають клітини від пошкоджень. Це допомагає знизити ризик розвитку окислювального стресу, запальних та дегенеративних захворювань. Ну, а в основному загальний ефект ашваганди полягає в її адаптогенних властивостях, тобто в здатності підтримувати баланс в організмі під час стресу і зміну середовища.
Вона допомагає знижувати рівень гормону кортизолу, гормон стресу, та підвищувати рівень антистресових гормонів. Це допомагає зменшити тривожність, покращити сон, збільшити енергію та підтримати загальний стан здоров'я. До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено дослідження, яке розглядало вплив ашваганди на якість сну. У випробуванні намагалися отримати результати по швидкості засинання, продовження сну та пробудження після початку сну. Показники за десять тижнів всіх пацієнтів порівнювалися з плацебо-групою. Висновок фахівців-дослідників полягає у тому, що група, яка приймала ашваганду, змогла суттєво покращити якість сну та знизити показники тривожності у порівнянні з групою, яка приймала плацебо. При цьому жоден з пацієнтів не повідомляв про якісь побічні ефекти. І питання, яке часто виникає, це коли краще приймати вранці чи ввечері. Багато людей віддають перевагу прийому ашваганди вранці, оскільки це може допомогти підвищити енергію, покращити настрій та збільшити бадьорість на весь день. Такий прийом особливо корисний для тих, хто має проблеми з ранковою апатією або втомою. Для інших людей ашваганда може бути корисною при прийомі на ніч. Це може допомогти зняти стрес, розслабитись та підготувати організм до сну. Тому оптимальний час прийому ашваганди залежить від ваших потреб та реакції організму. Вранці для підвищення енергії та активності, ввечері для релаксації та сну. Підбирайте час, що підходить саме вам.